Скільки нас залишиться після війни? Поки наша планета стрімко рухається до перенаселення, в Україні чисельність населення стрімко скорочується. Скільки нас зараз та скільки може залишитися після закінчення війни? У дві тисячі двадцять четвертому році чисельність населення планети досягла більше восьми мільярдів людей. А згідно з новими даними, кількість людей на Землі досягне позначки більше десяти з половиною мільярдів всередині дві тисячі вісімдесятих років. І ця позначка протримається до дві тисячі сотого року. Темпи росту світового населення колосальні. Лише за минулий рік кількість населення зросла на сімдесят п'ять мільйонів. Американські вчені навіть змогли порахувати ще детальніше. Щосекунди зараз народжується чотири людини і помирає дві. Тобто за умовну хвилину цього відео населення планети збільшилося на сто двадцять людей.
Oh my God!
А якщо брати статистику за минуле століття, то за даними ООН, сьогоднішні темпи зростання вважаються не надто великими. Тобто все пізнається в порівнянні. До речі, програму про міфи перенаселення ви можете знайти у нас на каналі. Отже, демографи навіть вже знають, де людей на планеті ставатиме більше. Більше половини прогнозованого зростання світового населення до дві тисячі п'ятдесятого року буде зосереджено у восьми країнах: Демократичній Республіці Конго, Єгипті, Ефіопії, Індії, Нігерії, Пакистані, Філіппінах і Об'єднаній Республіці Танзанія. Очікується, що країни Африки на південь від Сахари внесуть більше половини очікуваного приросту саме до дві тисячі п'ятдесятого року. А от Україна в числі тих країн, в яких населення стрімко скорочується. Причини начебто очевидні. І їх небагато. Є одна головна причина – війна. Після здобуття незалежності в Україні проживало п'ятдесят два мільйони осіб. Але станом на сьогодні ця цифра в півтора рази менша. За даними різних світових організацій, вона коливається від тридцяти трьох до тридцяти семи мільйонів. Ну, дехто з вас з цими цифрами може не погодитись. Також існує думка, що це дуже оптимістичні цифри і що зараз населення нашої країни вже, можливо, й нижче тридцяти мільйонів. Знову ж, лише за даними ООН, за час повномасштабної війни з України виїхало від шести до восьми мільйонів українців. Хтось повернувся, проте це взагалі мінімальний відсоток. Війна щодня забирає десятки життів наших воїнів та цивільних, і з кожним днем ці цифри ростуть у геометричній прогресії.
Не менш важливо, що вже давно наша країна є також одним із лідерів за темпами старіння населення. А зараз у нас ще й один з найнижчих рівнів народжуваності. Окрім цих двох факторів, на скорочення чисельності населення впливає ще погіршення здоров'я наших громадян, високий рівень передчасної смертності і постійний стрес. Всі ці речі можна було б прив'язати до війни, але вони існували і до її початку. Так скільки ж нас може залишитися до кінця цього століття? Питання складне, хоча має дуже конкретні припущення.
До чого вас готує доля? Давай дізнаємось прямо зараз.
Не маги та гадалки зробили демографічні підрахунки, а справжні спеціалісти ООН. Так от, вони вважають, що чисельність населення України на дві тисячі тридцятий рік буде тридцять вісім з половиною мільйонів осіб, на дві тисячі п'ятдесятий рік – тридцять два мільйони, на дві тисячі шістдесят дев'ятий рік – двадцять п'ять мільйонів. У вісімдесят першому році нас буде двадцять один мільйон, у дев'яносто першому році майже вісімнадцять мільйонів, а до кінця цього століття нас залишиться трохи більше п'ятнадцяти мільйонів. Які ж цифри називають українські експерти? Наприклад, в Інституті демографії та соціальних досліджень у дві тисячі двадцять першому році прогнозували, що до п'ятдесятого року в країні проживатиме двадцять дев'ять — тридцять мільйонів осіб. Але тоді ще не було повномасштабного вторгнення. Є й свіжіші розрахунки. У двадцять третьому році директор інституту Елла Лібанова припустила, що в дві тисячі тридцятому в Україні може проживати від двадцяти чотирьох до тридцяти двох мільйонів осіб, якщо брати ситуацію в кордонах дев'яносто першого року. Але всі ці розрахунки робляться з урахуванням того, що, можливо, ситуація змінюватиметься в кращий бік, а українці, м'яко кажучи, почнуть більше кохатися.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями.
Проте чистим коханням ситуацію не виправиш, адже виникає ряд інших питань, які навіть зараз дуже актуальні. Чи повернуться всі ті, хто поїхав через війну? Скільки ще триватиме війна, якими будуть подальші наслідки? І чи захочуть жити наступні покоління тут, навіть якщо цю війну вдасться закінчити? Пишіть свої припущення та думки в коментарях під цим відео.